До контрольованої Україною частини Луганської області приєднаний ще один населений пункт Попаснянського району. Село фактично знаходиться в нічиїй так званій сірій зоні за крайнім українським блокпостом. Підрозділи наших військових тут не дислокуються, однак бойовиків ЛНР теж немає. Наразі село відключене від фінансування. Після цього люди почали звертатись до місцевої влади з проханням повернути їх знову до України. Керівник Луганської області Геннадій Москаль привіз у Катеринівку гуманітарну допомогу й особисто поспілкувався з селянами.
Не додивилися до того, що хто в тому селі, спитали, хто там є. Та вроді там козаки. Значить, а коли почали розібратися, я післав впереді главу адміністрації, от він, бачите, прапор вивісив, значить, сільської ради тут свої нема, клубу нема, фельдшерсько-акушерського пункту нема. Ну ніяк для 160 чоловік ніхто ж не буде створювати таку велику інфраструктуру. Зараз це все відмінили, тобто вони не отримали тільки пенсію за березень місяць, зараз в квітні вони отримують. Так вони отримували повністю всі соціальні виплати.
А волонтери з Буковини продовжують передавати допомогу на Луганщину. Цього разу вони привезли три всюдиходи й продукти. УАЗи й харчі доставили в Сєвєродонецьк волонтери з Чернівецької області. Автомобілі укомплектовані та приведені до ладу саме для того, щоб служити військовим і цивільним у прифронтових селах. Гроші на придбання авто збирали волонтери Анатолій Дронь і Дмитро Щербанюк. Саме вони й переконували громаду Заставнівського району в необхідності покупки для передової УАЗів. Один із всюдиходів іменний. Його передадуть 24-й бригаді, де служить чимало буковинців.
Ми дуже вдячні нашим буковинським волонтерам. Вони золоті люди у нас, одні з самих лучших волонтерів. Дякую вам, хлопці, за те, що ви нам допомагаєте, за те, що ви рядишком і не забуваєте про нас.
До придбання автомобілів долучились і приватні підприємці, і держслужбовці, і просто буковинці. До речі, тільки із Заставнівського району Буковини на Луганщину передали вже 5 автівок. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.